Моя дочка 14 років щойно прийшла до мене з огидною новиною. На слух. Я перебуваю в повному шоці і розгубленості та не розумію, що робити далі. Я досі дуже близько дружу зі своєю найкращою подругою з дитинства. Ми виросли разом, проходили через стосунки, шлюби, народження дітей, усе життя поруч. Наші родини тісно спілкуються. Вона вийшла заміж і стала мамою трохи раніше за мене, тож її діти старші. Один із них 21-річний студент. Я знаю його багато років і ставлюся до нього майже як до родича. Останні кілька днів я помічала, що моя донька поводиться дивно, але не надала цьому особливого значення. Сьогодні я зайшла до її кімнати і побачила, що вона плаче. Я запитала, що сталося, але вона сказала, що не може про це говорити, і попросила мене піти. У мене з'явилося дуже тривожне відчуття, тож я попросила показати їй телефон. Вона сильно злякалася і почала кричати. Зрештою, вона зізналася, що протягом майже року спілкувалася з цим 21-річним хлопцем. Вони переписувалися, зідзвонювалися і розмовляли. На той момент моя донька ще навчалася в середній школі. Вона розповіла, що він заохочував ділитися її з ним своїми проблемами, і так між ними поступово сформувався дуже близький емоційний зв'язок. Він говорив їй, що дуже її любить і сприймає як молодшу сестру, але водночас наполягав, що про їхнє спілкування ніхто не знав, ні я, ні його мати, ні інші члени родини. Ось що мені відомо про їхній контакт. Він часто телефонував їй пізно вночі, коли всі вже спали, і вони могли розмовляти годинами. Він регулярно говорив з нею про те, що зараз між ними не може бути романтичних стосунків, і вона просто слухала, не розуміючи, як на це реагувати. Він постійно обговорював з нею теми, які, на мою думку, зовсім не підходять для її віку, наприклад, своє студентське життя та проблеми дорослої людини. Я не проти, щоб вона колись дізнавалася про такі речі, але точно не в такій формі і не від такої людини. Вона також розповідала, що одного разу його знайомий подзвонив їй у нетверезому стані і почав говорити вкрай неприпустимі вульгарні речі, пов'язані з нею та тим хлопцем. Мене від цього просто нудить. Під час сімейних зустрічей ми зазвичай дозволяємо всім дітям проводити час разом. Син моєї подруги теж був поруч, і ми, звісно, вважали, що він просто наглядає за молодшими, умовно допомагає з дітьми. Як з'ясувалося, під час однієї з таких зустрічей цими вихідними він відвів мою доньку вбік і поцілував її в губи. Це був її перший поцілунок. Він сказав їй, що має до неї почуття, але що зараз нічого не можна робити. Я розлючена. Моя донька зізналася, що їй здається, ніби в неї теж можуть бути до нього почуття, але водночас вона дуже розгублена і почувається некомфортно. Я бачу, що десь глибоко всередині вона розуміє, що щось тут не так, саме тому вона так засмучена. Вона сказала, що з одного боку їй здається, ніби він їй подобається, але з іншого вона більше не хоче, щоб він приходив до нас додому. Мені фізично погано від цього. Я почуваюся жахливою матір'ю через те, що дозволила всьому цьому статися буквально під моїм дахом. Як я могла це не помітити? Як я могла це допустити? І це далеко не все. Це лише невелика частина того, що вона мені розповіла, але цього вже достатньо, щоб зрозуміти загальну картину їхніх стосунків.
Я не знаю, що відчувати. Частина мене хоче прямо зараз поїхати додому подруги і влаштувати скандал її синові. Звісно, я цього не зроблю, але мені терміново потрібна порада. Пізніше я розповім усе чоловікові, і я знаю, що він буде шалено розлючений. Я не уявляю, чим це закінчиться для нашої дружби з подругою, і, якщо чесно, зараз мені вже байдуже на ці стосунки. Найважливіше – допомогти моїй доньці. Я також боюся, що вона не розповіла мені всього. Я не знаю, наскільки серйозною є ситуація насправді. Вибачте, що пишу так хаотично, у мене повний безлад у голові, я не можу зібрати думки. Оновлення з додатковими деталями. Я попросила доньку показати переписку між ними, але з'ясувалося, що він змусив її встановити спеціальний додаток для повідомлень, у якому всі розмови автоматично видаляються щодня. Він пояснив це тим, що так їх ніхто не викриє. Оновлення. Я дізналася, що в Інстаграм можна надсилати приватні повідомлення. Там я знайшла дуже тривожний діалог між ними. З контексту видно, що моя донька заблокувала його в тому додатку для листування, після чого він розлютився і написав їй уже в Інстаграм. Сірі повідомлення від моєї доньки, світлі від нього. Я зараз просто поза себе від злості. Ця переписка була 2 місяці тому. Розшифровка скріншоту переписки. Донька. Вибач, мені просто було самотньо, важкий день. Він. Ти можеш хоч на хвилину замовкнути? У тебе завжди все тільки про тебе. У мене був важкий день, я не відповів на повідомлення, а ти одразу мене блокуєш? Ти поводишся дуже погано. Гаразд, я тоді просто зникну. Розблокуй мене, або я тобі все зіпсую. Ти ще дуже мала і не уявляєш, з ким зв'язалася. Добре, я розблокувала. Кінець розшифровки. Оновлення друге. Після того, як донька розповіла мені про цю ситуацію, я одразу сказала їй заблокувати будь-який контакт із ним. Вона погодилася. Пізніше я перевірила, всі повідомлення були видалені, і я сказала їй, що вона дуже сильна і що я нею пишаюся. Вона знала, що ми з чоловіком плануємо поговорити з його батьками, але раптом протягом останньої години вона почала відчайдушно переконувати нас цього не робити. Наполягала, що все було не так страшно, як вона спочатку сказала. Вона почала звинувачувати себе, сильно нервувати і панікувати. Ми з чоловіком посадили її поруч і спробували спокійно поговорити, зрозуміти, звідки ці почуття. І тоді вона розплакалася і зізналася, що він знає, що вона все нам розповіла і що він уже написав їй. Чого я не знала. Перед тим, як його заблокувати, вона злякалася і написала йому повідомлення з вибаченнями, сказавши, що розповіла мені про все і що їй заборонено з ним спілкуватися. Після цього вона одразу його заблокувала, не давши йому відповісти. Виявилося, що він знає її аккаунт на Tumblr, і він створив новий профіль лише для того, щоб написати їй там. Що це взагалі таке? Ось повідомлення, яке він їй надіслав. Я ніколи не бачила нічого настільки маніпулятивного і жорстокого, і, на жаль, воно подіяло, воно дуже сильно вдарило по психіці моєї доньки. Зараз вона благає нас усе припинити і залишити його в спокої. Звісно, ми цього не зробимо, але я просто не знаю, як переконати доньку, що все закінчиться добре і що вона не винна в тому, що відбувається. Ми всі вирішили лягти спати, бо це була надто важка ніч. Я залишила телефон доньки в себе в кімнаті, щоб він не міг зв'язатися з нею вночі.
Завтра ми будемо розбиратися з цим уже з холодною головою і вирішувати, як діяти правильно. Дякую всім за неймовірну підтримку. Мені дуже допомогло мати місце, де можна виговоритися і отримати поради. Я спробую зробити ще одне оновлення пізніше цього тижня, коли ми почнемо реально ставити крапку в цій історії. Розшифровка повідомлення зі скріншотом. Як ти взагалі могла подумати, що я погана людина? Ти та, кому я довіряв найбільше у світі. Є речі, які я розповідав тільки тобі і більше нікому. Якщо ти здатна так легко відвернутися від мене після всього, що я для тебе зробив, то це говорить про тебе. Коли я казав, що люблю тебе, я мав на увазі щиро, але ти дуже неправильно все зрозуміла, якщо сприйняла це як щось більше, ніж просто дружбу. Я завжди бачив у тобі молодшу сестру, мені й на думку не спадало щось інше. Коли я говорив, що між нами не може бути стосунків, це було тому, що я думав, це ти чогось хочеш. Я спокійно можу жити без тебе. Це ти потребуєш мене, а не навпаки. Я був єдиним, хто підтримував тебе у важкі моменти. Коли інші відверталися, я був поруч, навіть коли мені самому було важко. Я завжди знаходив для тебе час. Поцілунок тоді стався лише тому, що мені здалося, ніби ти цього хочеш, і я хвилювався за твій стан. Але тепер ти використовуєш це проти мене, і це дуже несправедливо. Я не знаю, що саме ти сказала своїй мамі, але я втомився від усього цього і не впевнений, що хочу продовжувати спілкування. Мені здається, для мене буде краще дистанціюватися від цього всього. Якщо тобі справді не байдуже, ти повинна піти і сказати, що перебільшила і неправильно все подала. Після всього, що я для тебе зробив, ти мені це винна. Не підставляй мене так, як за твоїми словами ти робила з іншими. Коли ти розповідала мені про свої конфлікти, я хотів вірити, що ти права, але зараз починаю сумніватися. Можливо, інші люди бачили щось, чого я не помічав. Ти не краща за мене. Ти сама дозволила цьому тривати так довго, тому відповідальність лежить і на тобі. Подумай про це, перш ніж намагатися зробити з мене винного. Чувак, їй 14 років. Яка відповідальність? Про що взагалі? Перед тим, як перейти до коментарів, хочу трішки прокоментувати цю всю ситуацію. Тобто, 21-річний хлопець починає спілкуватися з 14-річною дівчиною. Він сам це почав, він з нею спілкується, і він взагалі її у це все втягнув. Звичайно, дитина в 14 років ще не розуміє всю якби ситуацію, і вона це сприймає все по-іншому. Тобто вона все одно ще не думає тими категоріями і так, як думає він. А він на неї все спихує, що вона там щось винна, і він настільки нею маніпулює просто, що типу я спокійно можу жити без тебе і так далі. Так навіщо ти починав з нею спілкування? Він якийсь реально маньячело насправді. Що це взагалі таке? Для чого починати тоді з нею спілкування, спілкуватися, щоб потім перекручувати все так, начебто вона погана і так далі. Що якби ти хотіла, ти б це закінчила, не продовжувала так довго це спілкування.
Їй 14 років. Коментарі. Перш за все, похваліть доньку за те, що вона прийшла до вас і все розповіла. Не звинувачуйте її. Їй 14 років, вона ще дитина. Не знаю, чи є тут юридичні підстави для дій проти цього хлопця, але мінімум, що потрібно зробити, негайно втрутитися і повністю припинити будь-який контакт між ними. І ще раз, їй 14, не будьте з нею жорсткими. Це не її провина. Відповідь авторки. Звісно, я одразу сказала доньці, що дуже пишаюся нею за те, що вона зізналася, але також пояснила, що в її віці абсолютно неприйнятно мати такі стосунки з 21-річним чоловіком і що я б значно більше хотіла, аби вона спілкувалася з хлопцями свого віку. Я сказала їй, що більше не хочу, аби вона з ним контактувала, і вона погодилась. Але я не знаю, чи цей жалюгідний тип не спробує знову вийти з нею на зв'язок, або що вона сама через страх чи розгубленість не відповість йому. У 14 років важко повністю усвідомити серйозність ситуації, тож я не впевнена, що саме до неї дійшло. Відповідь авторки на вже видалений коментар. Я поговорила з чоловіком, коли він повернувся з роботи. Він так само розлючений, як і я, але він справедливо зауважив, що поліція навряд чи зможе щось зробити без прямих доказів. Фактично, у нас є лише слова нашої доньки, і нам боляче усвідомлювати, що цього може бути недостатньо. Як радили деякі коментатори, ми вирішили продовжити шукати будь-які докази, які могли б допомогти. Чоловік навіть висунув ідею, хоч і визнав, що вона ризикована, спробувати змусити цього хлопця самому написати щось компрометуюче, тобто використати телефон доньки, щоб виманити повідомлення. Я не впевнена, що це хороша ідея, але ми її обговорювали. Також ми вирішили поїхати до його матері і поговорити з нею особисто, можливо, вже сьогодні ввечері. Ми живемо в одному районі і давно дружимо, тому плануємо зайти під приводом звичайного візиту і вже там розповісти все як є. Ми не хочемо давати нікому часу замести сліди чи щось приховати. До того ж, я майже впевнена, що її син буде вдома. Він зараз на літній практиці і навряд чи десь гулятиме пізно ввечері у будній день. Дякую всім за поради, вони справді допомогли мені трохи прояснити думки. Оновлення 13 липня 2018 року через один день. Привіт усім! Хочу ще раз подякувати за неймовірну кількість підтримки і повідомлень під моїм попереднім постом. З урахуванням усіх порад, власних внутрішніх відчуттів і тієї інформації, яку ми вже мали, ми вирішили залучити правоохоронні органи. Наше рішення було простим. Цей хлопець чітко усвідомлював, що робить, і має нести відповідальність за свої дії. Звернення до поліції відкрило набагато більше деталей, ніж ми очікували. Під час ретельної перевірки було знайдено ще більш тривожні листування між моєю донькою та цим 21-річним хлопцем. Цих матеріалів виявилося достатньо, щоб висунути йому обвинувачення у непристойній поведінці щодо неповнолітньої, а також, імовірно, в нападі. Ми маємо намір довести цю справу до кінця і домогтися для нашої доньки справедливості. Однак нові знахідки також відкрили дуже болючу правду про психоемоційний стан нашої доньки. На момент написання попереднього посту я знала, що в неї є труднощі з друзями в школі, на додачу до цієї ситуації з дорослим чоловіком. Але я не усвідомлювала, наскільки серйозними стали її внутрішні проблеми останнім часом. Мені страшенно боляче від цього.
Я розумію, що підлітки часто добре приховують те, що хочуть приховати, але я постійно думаю, чому я не помітила раніше, чому не спробувала глибше поговорити з нею, коли бачила, що вона замикається в собі, стає похмурою і ізолюється у своїй кімнаті. Поліція показала нам багато повідомлень, у яких простежувалися тривожні думки, можливі ознаки депресії, а також фрази на кшталт «Я повна невдаха», думаю, нікому не було б справи, якби я просто зникла. Ці слова повторювалися неодноразово. Правоохоронці наполегливо порадили негайно звернутися до психолога та надали нам контакти відповідних служб і спеціалістів. Ще один приклад, який нам показала поліція. Трохи контексту. У доньки є однокласник, назвімо його Алекс. Вона згадувала його і раніше. Вони навчаються разом ще з дитячого садка, і в молодших класах Алекс навіть приходив на її дні народження. Вони спілкуються як звичайні друзі. Іноді вона згадує про спільні шкільні проєкти або повсякденні речі. З того, що я бачила, він здається добрим і спокійним хлопцем. Поліція показала мені приватні повідомлення між ними в Інстаграм. Я думаю, що Алекс міг би бути для неї хорошим, здоровим другом. Він поводиться досить врівноважено і спокійно, навіть коли моя донька проявляє емоційну нестабільність або різкі реакції. Але попри це, жодні обставини не виправдовують грубого чи образливого спілкування, яке там теж було присутнє. Я не хочу ставити жодних діагнозів, але я дуже боюся за психічний стан і поведінку своєї доньки. Я не знаю, що це може бути – прикордонний розлад особистості, депресія, тривожність чи щось інше. Я не хочу, щоб вона подумала, ніби така поведінка є нормальною або прийнятною. Але водночас я розумію, що по такому віці так поводитися з людьми вона повинна дуже глибоко страждати. По суті, я не хочу, щоб вона відчувала себе жахливою людиною, бо це не так, але й не хочу підходити до цього так, ніби я вважаю таку поведінку допустимою. Вона каже, що не хоче йти на терапію, але ми з чоловіком погодилися, що вона принаймні повинна сходити на первинну консультацію і поговорити з фахівцем. Вона досить відкрита з нами, але я знаю, що є речі, про які вона не хоче нам розповідати, і є речі, з якими може допомогти тільки професіонал. Ми вже записалися і до терапевта, і до психіатра. Я вже просто говорю безладно, але я завжди намагалася давати доньці приватність. Проте зараз я думаю, що настав час контролювати, з ким вона спілкується. Я не хочу, щоб вона відчувала, ніби я їй не довіряю або шпигую за нею, і це дуже складно. Якби існував спосіб бачити лише список контактів у додатках для листування, не читаючи самі повідомлення, це, можливо, б допомогло. Я просто хочу переконатися, що вона не спілкується з тими, з ким не повинна. Я не знаю. Ми раді, що можемо рухатися далі і потенційно домогтися обвинувачень проти цього 21-річного чоловіка та прибрати його з нашого життя. Але моя донька далека від того, щоб бути зціленою. Ще раз дякую всім, хто допомагав і висловлював свою думку в цій ситуації. Люблю вас усіх. Оновлення. Я отримала кілька запитів щодо того, як відреагували батьки 21-річного хлопця, його мама, моя найкраща подруга з дитинства. Незабаром після того, як поліція прийшла до них додому, я отримала від його матері таке повідомлення. Ти могла б хоча б попередити мене, перш ніж піти і зруйнувати мою сім'ю.
Я не стала відповідати на це повідомлення, бо воно було інфантильним, я не хотіла в це втягуватися, і в мене були значно важливіші речі, про які потрібно було турбуватися. Трохи пізніше вона зателефонувала, і я зробила помилку, відповівши. Вона почала мене принижувати, говорила, що я зрадила її довіру і зруйнувала її родину, що вони зараз проходять через справжнє пекло. Вона сказала, що могла б усе владнати сама, якби я спершу прийшла до неї, і що мені не потрібно було звертатися до поліції і ескалювати ситуацію. Вона говорила і про те, що життя її сина теж зруйноване, а ще сказала деякі речі про те, що я горітиму в пеклі за це. Я подякувала їй за нашу дружбу і за все, що вона для мене зробила за ці роки, і сказала, що не зацікавлена в обговоренні того, чи правильно я вчинила поза межами суду. Після цього я швидко припинила нашу дружбу. Тобто замість того, щоб вибачатися і так далі, що її син взагалі робив такі жахливі дії щодо її доньки, вона звинуватила її, що вона там зруйнувала її сім'ю і так далі. Тобто, знову ж, єдиний, хто тут винний у цій ситуації, це її син, який почав взагалі спілкуватися з 14-річною дитиною. Ну, я щиро не розумію, для чого це взагалі робити, коли тобі 21 рік спілкуватися з 14-річною. Ну, тут навіть... Ну, я от не знаю, я не розумію просто. Ну, про що спілкуватися? Окей, вони там виливали якісь один одному секрети, підтримували якось, типу, один одного, але все одно було схоже на те, що наче він їй домагався, я не знаю. Ну, мені навіть гидко про це думати, про це все спілкування. Ну, для чого? Чувак, займися, зверни увагу на однолітків, і, ну, так само, для чого тобі ця дитина? Просто в мене особисто є рідна 14-річна сестра, і я от уявляю, щоб якби їй писав от якийсь такий чувак, і я про це дізнався, ну, я б сказав би своїй сестрі негайно також припинювати з ним спілкування і взагалі дуже-дуже-дуже скептично б дивився на цього чувака, який спілкується з нею. Тобто, я просто не розумію, для чого. Або це якийсь хворий чувак, який не зміг побудувати спілкування зі своїми однолітками, і йому, типу, легше з тими, хто менше. Але знову ж, не з 14-річними, ну йо-майо, ну це дитина ще. Та я не знаю. Краще в цьому випадку взагалі ні з ким не спілкуватися і там самому собі жити, якось намагатися розвиватися і так далі. Ну просто що за жесть. Коментарі. Її син скоїв кримінальний злочин проти дитини, але це ти зруйнувала її сім'ю. Ну, звісно. Так, втратити подругу боляче і бути звинуваченою теж, але знай, ти вчинила правильно. Якби він пограбував банк, ти ж не телефонувала б їй заздалегідь, щоб попередити, що зараз звернешся до поліції. Авторка.
Саме так, причина, чому ми з чоловіком вирішили не давати їй попередження, полягала в тому, що ми знали, вона почне панікувати і намагатися нас відмовити. Я впевнена, що якби будь-який інший чоловік доглядав мою доньку таким чином, вона на 100% підтримала б звернення до поліції. Я намагаюся максимально обмежити контакти з нею, залишатися об'єктивною і поводитися за принципом сірого каменю, тому що наші інтереси в цій ситуації конфліктують, і я не хочу, щоб емоції через нашу багаторічну дружбу ускладнили те, що ми знаємо, ми зобов'язані зробити. Це дуже-дуже важко. Фінальне оновлення 13 грудня 2019 року, через півтора року після першого посту. Минуло вже більше року відтоді, як усе це сталося, і я вирішила зробити фінальне оновлення для спільноти, яка була такою підтримуючою для мене в один із найважчих періодів у житті моєї родини. Я щиро дякую кожному з вас, хто давав мені поради та проявляв стільки любові і підтримки. Після всього, що сталося того літа, ми зрештою переїхали в інший штат прямо перед початком навчального року. Робота мого чоловіка дозволила йому перевестися туди, а через деякий час я також знайшла там роботу. Моя донька почала навчання в новій школі, старшій школі, і це було найкращим рішенням, яке ми могли прийняти. Їй нещодавно виповнилося 16, зараз вона на другому році старшої школи, займається легкою атлетикою та крос-кантрі, має чудове нове коло друзів і хлопця, цього разу свого віку, фух. Він уже кілька разів приходив до нас на вечерю. Це чудовий молодий хлопець, який ставиться до моєї доньки з величезною повагою. Я просто безмежно щаслива, що після всього пережитого вона тепер щаслива. Звісно, є ще речі, над якими їй потрібно працювати, тому вона регулярно відвідує терапію, і це дуже їй допомагає. Загалом пил осів. Моя родина щаслива, ми стали сильнішими і ближчими, ніж будь-коли через усе, що пережили. Що стосується чоловіка, який зробив усе це з моєю донькою, на жаль, покарання було не таким суворим, як нам хотілося. Ми боролися до останнього, але змогли домогтися лише великого штрафу, фактично ляпасу по зап'ястку. Ми змирилися з цим, знаючи, що зробили все можливе і що він назавжди зник з нашого життя. Нам вдалося отримати заборонний судовий наказ, тож він більше не може нікого турбувати, і він внесений до реєстру сексуальних правопорушників. Що ж до моєї колишньої найкращої подруги, матері цього чоловіка, ми не спілкувалися більше року. Кілька місяців тому вона зв'язалася зі мною і сказала, що перебуває в моєму новому штаті у відрядженні, та запропонувала зустрітися за кавою. Спершу я відмовила, але вона зателефонувала і сказала, що хоче лише закриття цієї історії, що сумує за мною і хоче вибачитися за свою роль у всьому цьому. Ми зустрілися за кавою, і вона повністю вибачалася за те, як поводилася з моєю родиною. Вона сказала, що діяла так через страх, що її сім'я розпадеться, але тепер розуміє, що це було егоїстично. Вона запитала, чи могли б ми відновити дружбу хоча б у будь-якому форматі, якщо я буду не проти. Я подякувала їй за вибачення, але сказала, що не почуваюся комфортно, відновлюючи з нею дружбу, і що для нас обох буде краще йти окремими шляхами.
Це була дуже сумна розмова. Ми з нею пройшли разом так багато в житті. Вона була моєю опорою в одні з найважчих і найстрашніших періодів мого життя, і я була такою ж для неї. Було важко не сумувати і не сумніватися у своєму рішенні, але я знала, що це правильно. Я не хочу жодних зв'язків з її родиною і жодного контакту з ними. Ще раз дякую тобі, Reddit, за все. Я безмежно вдячна. Ось така у нас історія. Я б назвав би це якийсь малолітній маньяк насправді, що намагався... Я не знаю, що він намагався. Ну тут не сказано, що він щось прям конкретне намагався з нею зробити, якось там, я не знаю, не дай Бог, звабити, чи там ще кудись якісь гірші речі зайти. Просто тут ще так перекладалося, щоб більш була цензурна версія взагалі цієї історії, бо YouTube не все може це все пропустити, як воно в оригіналі, але основну суть ви зрозуміли. Ну, взагалі, що я тут можу сказати, як вже висловлювався до того, що я не розумію цього, я не приймаю такого спілкування, для чого взагалі йому? Ну, я от як на місці хлопця, я не можу уявити, що я спілкуюся з якоюсь 14-річною дівчиною, навіть якщо мені було б 21. Ну, тобто, ну це просто це кріпово. От <laughs> це єдине слово, яке описує класно от цю ситуацію. Це просто кріпово, це стрьомно, і так не потрібно робити. Краще спілкуйся з однолітками, хлопцями, не спілкуйся з малолітніми дівчатами. Ну, це ненормально. І там довіряти один одному секрети. Плюс оця ситуація, коли він її поцілував. І як же ж він перевернув класно, що він її поцілував, щоб вона не відчувала себе погано. Чи якось так він там сказав. Зараз дайте я передивлюся. Поцілунок тоді стався лише тому, що мені здалося, ніби ти цього хочеш, і я хвилювався за твій стан. Але тепер ти використовуєш це проти мене, і це дуже несправедливо. Який він мудак реально, ну як так можна взагалі? Знову ж, він почав з нею спілкуватися з 14-річною дитиною, яка не розуміє ще всіх наслідків і не розуміє всього цього. В її віці, звичайно, коли їй пише, якщо він ще там симпатичний і так далі, в неї можуть зароджуватися до нього якісь почуття, бо він старший хлопець. Як ми знаємо, в дівчат частіше є симпатія до старших хлопців. Не завжди, але знову ж таки є. І тут якби, ну, лише він відповідальний у всьому тому, що сталося. А він тут це перекручує, типу, що наче вона винувата, і що вона б, якби хотіла, вона б закінчила це все спілкування раніше. Да ні, да ти хворий на голову. Ну, це він не розуміє, що він взагалі робив. Ну, я теж не вважаю, що в 21 рік це вже супердоросла людина, і там усвідомлений і так далі. В певній мірі він теж, напевно, взагалі не до кінця розумів, що він робить. Просто в певній мірі це, напевно, почало заходити за якісь припустимі і допустимі рамки.
Тому знову ж, я надіюся, що він отримав те, що і мав отримати. Я думаю, якщо там, ну, великий штраф, я думаю, це нормально. Навряд чи його прям би могли б там якось би посадити і так далі, бо все ж таки більше, ну, але більше за переписок не дійшло, але, блін, він її поцілував, ну, знову ж. Ну, не мені судити, <laughs> як його мало бути покарано і так далі. Але загалом, ось якась така історія. Я лише можу сказати, що якщо у вас є сестри чи брати, чи, можливо, діти <laughs> такі малі такого віку, то потрібно стежити за тим, з ким вони спілкуються, і розповідати, що це ненормально. Окей, я ще розумію, якби там їй було б, наприклад, 21, а йому там 28 чи 29. Ну, в такому віці людина вже краще розуміє, що взагалі відбувається. А в 14 років, ну, не дуже. Якось так, ось така одна історія сьогодні. Не додавав більше історій, адже я коли додаю декілька історій, вони плюс-мінус всі на одну тему, щоб вам було далі цікаво дивитися. А тут я поки що не знайшов якихось схожих історій до цієї і, в принципі, вирішив, що та зніму просто відео з цією одною історією, тому я думаю, що вам було цікаво, що ви не засмучені, що <laughs> відео не на годину, але наступне відео буде приблизно на годину з трьома історіями, тому обов'язково дочекайтеся наступного відео. Ставте лайк до цього відео, підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили. З вами був Влад, канал На Слух, і ми побачимося у наступних історіях. Бувайте!